Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Поки буксирувальні скоби наші авторські, так, там з ланцюгами, ручками, пальцями, пум-пум-пум, вони в роботі і на крайнє покоління нарікань немає. Але вони вимагають певного часу на виготовлення, то не так швидко. Із швидких рішень, ось я придбав отаку пару, отаку пару буксирувальних скоб. Під, за всіма параметрами ці найближчі, єдине, що у них трохи треба підпилювати вуха, ну, міліметрів скільки? Ну, міліметрів чотири я знімаю ширини на вухо, тобто міліметрів по два, два з половиною на кожне вухо. Я думаю, це критично на роботу не впливає. <clears throat> І, <clears throat> звісно, я оці шплінти заводські поміняю на пружині, так, щоб оцю, звідси можна було висмикувати. І буквально на, після першої евакуації, першої роботи подивимось, як вони себе покажуть. Я очікую, що вони покажуть себе недобре з цілої низки причин. Проте я, звісно, ну, я можу помилятися. Побачимо, як воно буде. Ваші очікування порівняно з моїми авторськими, там є відео, буде відео прив'язане знизу під цим відео, знизу зліва, так, можна класно одразу подивитися. Очікування, як вони себе покажуть і які будуть результати, власне, їхнього використання. Це з таких швидких рішень, можна сказати, майже готових до використання. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.